Всім привіт! Трішки займаюсь ремонтом свого тракторця і трішки вдосконаленням. Ремонт паливного бака, пускає солярку. І хочу встановити фільтр-відстійник, так як тут з заводу його взагалі немає. Пускає бак солярку. Вже я теж видивляв, дивився. Міняв я і ці кілечка, ну, шайби, і резинове кільце ставив. Зразу не знав, воно практично з самого початку. Думав, чому воно мокріє. І вже потім так видивився, а пускає солярку тут десь по краю. Воно там слабо пускає, але з часом бак робиться мокрий, воно пилюка приліпає. Хочу його попробувати легенько наждачкою, дрібненькою, оцю пластмасу зробити такою шершавою і двохкомпонентним клеєм. Думав, можливо, так як поліпропіленові, щоб підігріти його, але не знаю, наскільки там грубий бак, я не думаю, що сильно груба пластмаса, щоб не зробити ще гірше, якщо його підігріти і попробувати, щоб воно саме заплавилось. Ну, це як на мене, не дуже вдалий варіант буде. Попробую наждачкою і двохкомпонентним клеєм його проклеїти, обезжирити відповідно. Ой, такий от бак. Тут взагалі нічого, ніякого фільтра відстійника нема. Це викручував просто, ну, якби зливне на якісь сміття, але все одно там різьба висока, тут нема такої, ну як. Хіба що, може, воно тут десь по краю збирається. Всяке там це є сміття. Сюди під'єднується паливний шланг, який йде до паливного насоса. Просто штуцер вкручений і все. Заодно вже помив бака всередині, взяв бензиною його промив, вона випариться, висохне, там як десь буде грам, то нічого там страшного і не буде. Отаке ось з бака вилялось мені. Солярку я зляв, воно з соляркою. Там вже як бензиною промивав, то не було. Ну, чуть-чуть там ще якесь сміття було. А тут оце якесь, я навіть не знаю, що то таке, від чого воно. Тож солярка відстоюється в мене, як заливаю. Купляю тільки на заправках солярку. Не беру від людей.
Заливаю через сіточку, та що в бокові є. О, тут треба трошки розібрати, щоб долізти. Щоб зняти бака, треба трохи порозбирати. Скажімо так, якби ось цей кузов, ось тут на сантиметр був коротший, бак можна було б виняти. Ну, болгарку різати його зараз теж не хочеться вже портити. Тут якби запас зо 3 сантиметри десь, до 3 сантиметрів, 2,5 є. Але ж вже як поріжеш, вже воно буде не така буде жорсткість, щоб потім її там не варити. Кріплення теж от в солярці, ну то таке, витриться наждачкою дрібненькою пробігся. І ще плюс, не знаю, чи буде, повинно бути видно добре. Отут канцелярським ножиком прорізав по краю пластмас десь приблизно там, ну, міліметр до півтора. Таке заглиблення по кругу, щоб туди двохкомпонентний клей добре зайшов і краще трималося. Пару раз його обезжирував, щоб солярку на місце воно витягнуло. Заклеїться двохкомпонентним клеєм. Побачимо. Заляв його клеєм. Гарненько шпательком туди позаложував той виріз. Застигне, будемо бачити. Заклеїв в суботу. Сьогодні у нас понеділок. Вже воно повністю закристалізувалось. Побачимо, який буде результат. Ще говорив сусід мені за двохкомпонентний клей. Здавали вони в ремонт радіатора, від ЮМЗа їм паяли. Привезли радіатора, поки вони його ставили, знов він потік там, де був паяний. Каже, заїлися, був в тестя двохкомпонентний клей, заляли двохкомпонентним клеєм, засохло, каже, по цю пору ходить. То я думаю, якщо на радіаторі він засох, там відповідно температура плюс як не який там є тиск, та як помпа качає, то я думаю, бак повинен тримати солярку. Побачимо. Встановив бак на місце, підложивши лінолеум тут. І так само тут під низ бака. Воно не протерло нічого, але видно, що до металу є така потертість. То вже заодно знімав, то вирізав, підложив. Хуже точно не буде. Фільтр відстійник десь планую тут поставити його під ступенькою на це кріплення, бо тут місця немає.
Ще думав ставити, бо так як, ну, тут тільки йде фільтр тонкої очистки. Там питав сусіда, то на ЮМЗові то і остійник, і грубої очистки, і тонкої, але поспілкувався з Колею Дученком. Кажу, та як на скауті в нього бачу стоїть фільтр-відстійник, тільки і тонкої очистки. Питає, чи вартує ставити ще грубої. Він каже, постав фільтр-відстійник і хватить його. Так, ось ця сіточка, яка йде в бакові. Через неї все заливаєш. Ну і ще, може, хтось не знав, я теж від'їздив на тракторі майже 800 мотогодин, тоді як був Ігор Гураль, ремонтували, роз'єднували, він виняв ось цю сіточку. Де фокус? От. Получається, шланг, який йде від паливного бака, він просто прямий. І тут, зараз, щоб зручніше телефона взяти, ось, паливний насос, підкачка. Ось тут воно стоїть, ця є сіточка. Вставляється в штуцер і закручується. Получається, перед ручною підкачкою. Ви як відкрили, вона була почти, ну, почти вона була вся закоксована тим всяким сміттям. Він каже, як ти ще на ньому їздив? Кажу, не знаю, кажу, їздив трактор. Ну, я ж цього не знав, так само, що, ну, купив перший раз трактора. Якби там, скажімо, десь був по магістралі фільтр відстійник, чи десь було би намальовано, що є там сіточка, то я би її чистив би. А так я не знав, що вона там стоїть. Вже тепер, то я знаю, то при заміні масла в моторі і так само фільтр паливний, то я вже тут відкручую і її чищу. От. Але ще хочу поставити фільтр відстійник. Купив ось такий фільтр. Фільтр грубої очистки палива, прозорий. Ну, але це як воно, як і відстійник, виходить, знизу буде збиратися якийсь сміттячко, якщо є. Виготовив такий кронштейн з полоси. Там, де він має стояти, буде зручно прикріпити його. Китайський. Я думаю, буде нормально. Ось цей штуцер, який вкручується в паливну. Оце всього-навсього тільки в ньому була отака от сіточка після бака, яка вставляється в штуцер і вкручується.
Паливну. Все, що було на захисті паливної. Ну, вірніше, на захисті паливної, саме перше перед ручною підкачкою, більш нічого тут не було, бо далі вже йде подача на фільтр тонкої очистки. Бак на місці і ось місце встановлення фільтра відстійника під підніжкою на корпус кабіни. Він йде вище передньої балки переднього моста. От. Хтось скаже, удиб'єш. Та не удиб'ю, бо я по лісі не їжджу по пеньках, а там, де по городах, то що, ну, то ж нема там такого зілля, щоб вже десь його почути. А там далі буде видно. Поб'ється, купиться інший. Будемо пробувати ще вище його підняти. Там ще сантиметрів 5-7 можна було підняти вище, але там вже не буде так зручно шланги завести. Та й він же буде вище сильно бока получиться, як на мою думку. І шланг до паливної. Я думаю, так буде краще. Як не було нічого, то з цим буде краще. Фільтром відстійником. Всім дякую за перегляд.